Друзі, неймовірну звістку повідомляє щойно Володимир Зеленський, адже Україна повертає з Туреччини командирів захисників Азовсталі. Вони їдуть додому разом із президентом України. Неймовірні емоції переповнюють під час перегляду цього відео. Ця зустріч точно війде в історію повернення захисників Азовсталі, Калини, Волини, Редіса та інших легендарних бійців Азову. Наші вдома українські воїни Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко, Денис Шлега повертаються з Туреччини в Україну. Слава героям України, написав президент України. Новина зараз просто розлітає всі пабліки. Ми вітаємо, уявіть собі, емоції дружини, наприклад, Калини, Святослава Паламаря, адже декілька днів тому його дружина народила йому донечку. Це друга дитина в сім'ї Калини, і це буде неймовірна зустріч, я переконаний.
Так, в Калини народилася дитина, бачила. Щиро вітаю його і його дружину.
Доньку назвали Квітославою. Про народження доньки Калина дізнався телефоном.
Такий подарунок від Бога, можна сказати, так. Дякувати Богові взагалі за це диво, що сталося. У нас є можливість переписуватися, є деколи там виходити на зв'язок з чоловіком, тому я йому повідомила таку радісну подію.
Як відомо, Святослав Паламар та інші командири Азова після оборони Маріуполя та російського полону у вересні двадцять другого року були тимчасово інтерновані до Туреччини. Згодом йому та іншим звільненим із полону дозволили зустрітися з родиною. І Антоніна та Лук'ян їздили до Святослава. Тепер близькі чекають на нього вдома. Вітаємо сім'ю Паламарів із поповненням.
Сестричка, так, Лук'янчик? Ну.
Розкажи, як тобі батьки повідомили, що буде сестричка? Що, хто що казав, мама чи тато?
Мама.
Що сказала мама?
Що буде сестричка.
Угу. А що має робити старший братик, ти знаєш?
М, охороняти свою дівчинку і любити.
Клас, це тобі тато так говорив, так?
Я сам дізнався, тільки що придумав.
Чоловік міг зателефонувати до сина і каже: Лук'янчик, в тебе буде сестричка, тому поки мене немає вдома, ти відповідальний у нас.
За сестричку маєш оберігати і маму, і сестричку.
Привіт з Донецька, Донецьк, Україна.
Нагадаю, двадцять першого вересня двадцять другого року стало відомо про обмін полоненими на території кількох країн – Польщі, Туреччини, Саудівської Аравії та на кордоні між Україною та Ер Еф. двісті українських героїв обміняли на кума Путіна Віктора Медведчука, а командирів Азовсталі на п'ятдесят п'ять окупантів. Командири Азовсталі повинні до кінця війни перебувати в Туреччині. Це тоді заявлялось як одна з умов обміну. Посол України в Туреччині Василь Боднар наприкінці двадцять другого року розповідав, захисники України перебувають у комфортних умовах та мають можливість бачитись з рідними, проте їхнє пересування обмежене. Що сталося сьогодні, власне, про які домовленості пішла мова і як вдалося, власне, повернути Дениса Прокопенка, Паламаря, Волинського, Хоменка, Шлегу в Україну, мабуть, президент прокоментує сьогодні у вечірньому зверненні. А ми вітаємо в коментарях з поверненням українських героїв додому.